Львівський медичний коледж «Монада» створено в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по дві тисячі третій рік відкрито філії коледжу в містах Хусті, Чернівцях, Луцьку, Ужгороді, Первомайську, Дрогобичі та Євпаторії. У Львівському медичному фаховому коледжі «Монада» ви можете обрати свою професію серед сучасних і перспективних освітніх та освітньо-професійних програм. Сестринська справа,
Коледж надає дуже багато можливостей, і хочу побажати, щоб вони просто не боялися і брали від цього студентського життя все, максимум, що вони можуть взяти.
лікувальна справа,
Наш коледж організовує такі проекти, що можна зробити будь-якій якійсь сфері працювати. Типу, хочеш медсестрою, хочеш фельдшером, лікарем, далі, можливо, якимось керівником. Ну, це коледж наш дає всю цю базу, яку потрібно в подальшому.
Екстрена медицина. Кваліфікація парамедик.
На мою думку, людина, котра хоче стати медиком, повинна вміти приймати рішення і діяти у стресових ситуаціях, бути комунікабельною, бути відповідальною і пам'ятати, що від її вчинків залежить життя людини. Ну і, напевно, це терпіння.
стоматологія,
Інфраструктура дуже зручна, забезпечення просто суперове. Е, Є все для хорошої роботи та для відпрацювання навичок.
стоматологія ортопедична,
Монада подобається, тому що це сучасний коледж, в якому дуже хороша інфраструктура, і тут можна навчитися професійних навичок.
фармація, промислова фармація.
Перший день мене переповняли емоції. В коледжі було багато оснащених аудиторій, приємні викладачі, які справляли дуже хороше враження на студентів. Якщо порівняти зі школою, де я себе почувала скутою, то в коледжі я почувала себе дуже вільною. Я могла говорити з викладачами на різні теми, навіть поза зоною, типу, ну, предметів.
Сьогодні Монада – це три освітні та п'ять освітньо-професійних програм, п'ять відділень, шість філій по Україні, можливість здобути освітні ступені фахового молодшого бакалавра, бакалавра за різними формами навчання, денною та заочною, постійно діючі курси з лікувального та класичного масажу, естетичної косметології, виготовлення знімних і металокерамічних конструкцій. Навчальний процес забезпечують шістсот двадцять три науково-педагогічні працівники. Підготовлено понад чотирнадцять тисяч випускників. Монада – вищий клас. Приєднуйся до нас!